Усім привіт! Дуже сподобалось, де одного професора запитали, чи може він довести існування Бога. І на що він відповів, що я вам це доведу, але ви не зможете мене переконати, що Бога немає. І наявність у нас моралі, совісті, честі – це доводить існування Бога. Ці речі не можна купити чи там отримати у спадок. Совість ніде вона не продається, ніде вона не купується. Це те, що Бог вклав лише у нас, да, у людей. І ніяка там теорія еволюції, походження людини від мавпи ще не доведе, що з поліпшенням виду чи породи розвивається совість, честь та мораль. Ці поняття, вони притаманні лише людині, тому що Бог вклав у нас свою частину. Коли ми втрачаємо совість, честь, мораль, ми втрачаємо Бога. І всі ці цінності ми отримуємо через Слово Боже та Його Дух Святий.